Вибори будуть обов'язково, але тоді, коли не буде війни. Давайте там про це також чесно говорити. Я впевнена, що з діючих військовослужбовців, і не тільки з діючих, і з ветеранської спільноти, багато людей будуть себе пробувати і на парламентських виборах, і будуть пробувати балотуватися на місцевих виборах, вони будуть пробувати, можливо, заходити на керівників громад. І це абсолютно нормально, тому що люди, які мають таке бажання, які пройшли війну, ну, вони точно, точно повинні спробувати, якщо вони цього бажають. І я думаю, що на політичному ландшафті буде дуже багато військових. Я думаю, що партія військових, скоріш за все, ні. Але кожна політична сила, яка буде приймати участь в виборчих перегонах, вона обов'язково буде формувати свою частину, таку значну частину з представників саме війська. Мені здається, що там сила будь-якої там політичної сили, там, sorry за тавтологію, а вона якраз в тому, що коли є різні представництва, там є представництво там внутрішньо переміщених осіб, є представництво ветеранської спільноти, є представництво експертного фахового середовища, є представництво тих же військових. Тоді це дає більше сили.